Всім привіт! Я супершеф і починаю новий челендж «Приготуй за п'ять хвилин». Переможець отримає все, а точніше золоту каструлю, повністю набиту грошима. Ви не отримаєте гроші, поки не залишиться лише один кухар. І першою стравою буде готувати коктейль. Погнали! У вас є лише п'ять хвилин. Так, ну що, я знайшов келих для коктейлю. Супершеф незадоволений, можливо, такий підійде. Ні? Добре. Тоді я зроблю коктейль у качечці. Кенні, яка ще качечка? Бери нормальний келих. Успіху! Ох, вибір несподіваний. Ну добре, мені знадобиться дві пляшки молока і ціла гілка винограду. Виноград потрібно як слід подрібнити. Що ти вигадав? Молочний коктейль зі смаком винограду. Цікаво, але замало інгредієнтів. Я додам ще молока. Ось тільки має вистачити. Так, тепер прикрашаємо бортики келиха шоколадним сиропом. Він буде дуже апетитно стікати по келиху. А зверху присипемо зеленим посипанням і прикріпимо навколо келиха мармеладних хробаків. Ай, яка краса! Ой, шеф дивиться на мене. Потрібно поквапитись. А тепер я додам трохи збитих вершків. Ну давай, давай, спробуй. Так, а як справи у інших? Мені знадобиться багато льоду. Перекладаємо лід у келих. А тепер заливаємо його смачною фантою. Ой, здається, мені трохи не вистачає фанти. Де ж мені стільки взяти? Точняк, у мене ще є міні-пляшечка. Виливаємо. О, шеф тут. Боже мій шеф, ви мене налякали. Мій коктейль готовий. Що я чую? Мері, як справи? О, добрий день, шеф. Я роблю молочний коктейль. Для цього мені знадобиться морозиво. Кладемо пару кульок у блендер, заливаємо молоком, накриваємо кришкою та збиваємо. Далі мені треба подрібнити ці міні-орео. Чудово! Дрібна-дрібна крихта у мене майже вийшла. Так, непогана ідея. Далі мені знадобиться келих. Бортик келиха я полью шоколадом. Тепер занурюємо в крихту з Орео. Ось так, готово. Всередині прикрашаємо келих шоколадними потьоками.
Покладемо ще одну кульку морозива і переливаємо коктейль з блендера в келих. Зверху видавлюємо блакитний крем і прикрашаємо Орео з кумедними мордочками. Ви тільки подивіться, яка краса у мене вийшла. Шеф, що скажете? Хм, яка забавна і правда. Мері, твій коктейль неймовірний. Можна я... Добре, я зрозумів. Мері, фігурка Зоро просто розкішна. Цікаво буде спробувати. Кенні, а ти що просто так сидиш? Твій коктейль уже готовий? Хм, подивимося, що робить Ема. Ой, шеф, ви якраз вчасно. Я зараз робитиму келих для мого коктейлю з мармеладних ведмедиків. Я вже поклала їх у форму. Залишилось розтопити феном. Ідеально. У мене вийшов райдужний келих. Це справді круто. А тепер робимо сам коктейль. Я візьму тропічний фрукт. Він називається Драгон. Погляньте, який він гарний. Видавлюємо з нього сік за допомогою соковижималки. Ідеально. Переливаємо в келих. І, звичайно ж, вставляємо трубочку. Все готово. Так, скільки зараз часу? Час першого раунду минув. Давайте дегустувати все те, що ви для мене приготували. Ммм, непогано, Ема, непогано. Ну-ка, дай сюди. Треба спробувати і сам келих, якщо він їстівний. Ну що ж, хвалю, молодець. Шеф, а що скажете щодо мого коктейлю? Добре, спробуємо. Ммм, смачно. Ставлю лайк. Ура! Молодець, Роксі. Шеф, а спробуйте мій коктейль. А! Посунься, новачок. Шеф, ви повинні спробувати мій коктейль. Смачного. Отак, я хотів його спробувати ще тоді, коли ти його готувала. Мері, це фантастика! І печиво просто неймовірне. Лайк! Так. Кенні, ти упевнений, що хочеш давати скуштувати свій коктейль? Ну, добре, бажаю успіху. Знаєш що, твій коктейль цілим не дійде. Кенні, що ти зробив? Ти розлив на мене свій коктейль? Бідолашний Кенні.
Це жахливо! Ти програв, Кенні, і вибуваєш з челенджу. Ні, це ганьба! Фу, я в якомусь гидкому слизі. І так буде з кожним, хто програв. А ми рухаємось далі. Ну, а я хочу нагадати, що ця золота каструля дістається переможцю, але зараз чергове випробування. Цього разу ви будете готувати бургер. У вас лише п'ять хвилин. Час пішов. Приступайте. Чудово, потрібно поквапитись. Я просто мушу виграти. Кладемо котлету на сковорідку і обсмажимо з усіх боків до золотої скоринки. Перегортаємо. А тепер відправляємо на булочку. Далі потрібно нарізати овочі. Розправимось з цибулею. Викладаємо цибулю на бургер, додаємо помідор та пару шматочків сиру. Далі котлету, бекон та ще трохи сиру. Залишилось додати соусів, гірчиця та кетчуп. Ідеально! Накриваємо зверху булочкою і вставляємо кинджал замість шпажки. Приголомшливий бургер готовий. Так, ну що ж, першим ділом потрібно приготувати булочку для бургера. Для цього змішуємо в мисці борошно та молоко. Розбиваємо яйце і додаємо рожевий барвник. Хочу зробити булочку у вигляді фігурки Лего, тому мені знадобиться відповідна форма. В цю чудову форму переливаємо рожеве тісто. Ідеально. Ось вона вже й готова. Дістаємо і розрізаємо на дві половинки. Верхню поки що прибираємо. Для начинки я буду використовувати рожеву шоколадну пасту. Зверху викладаємо мармеладні смужки. Вони дуже кислі, до речі. А ще додамо шар маршмеллоу. М, знаєте, буде ще смачніше, якщо маршмеллоу трохи підігріти. Чудово! Далі кладемо ще кілька смужок мармеладу та поливаємо полуничним сиропом. Можна накривати другою половинкою. Зверху я знову полью полуничним сиропом. І посипаємо кольоровим посипанням. Мій неймовірно гарний та рожевий бургер готовий. Вау, і справді гарно! А в мене буде сирний бургер. Потрібно додати дуже багато сиру.
Ага, ось так. І ще шматочок. Мері, що ти робиш? Я принесла тобі соус. Потрібен? О, дякую. А я можу дати тобі сир. Сир? Так. Не вдалося її підставити. Хоча зачекайте, я можу кинути в неї сиром. А! О, ні. Мій бургер. Ні. Він упав. У мене більше нема бургера. Шеф буде розлючений. Так, ну що ж, подивимось. Ого, кинджал та чорна булочка. Брутально. Ідеально. Тепер спробуємо ось цей сирний бургер. Він такий великий і важкий. Відкусимо. Отак, це те, що я люблю. Багато сиру мені подобається. А це у нас що? Крихти? Знаєте, це неповага до шефа. Ема вибуває. Ні, ні, будь ласка. О, мене поливають мерзенною жижею. Яка гидота. Це все? Дівчата, бувайте. Бувай, бувай. Тобто, як шкода. І на цей раз ви готуєте торт. Це фінальний раунд. Докладіть всі свої зусилля. Час пішов. Так, мені знадобиться це і це. І навіть це. Мері, Мері, ти все забираєш? А мені щось залишиш? Але мені теж потрібні інгредієнти. А, правда? Окей, тоді я маю для тебе ляльку. Одна, пограйся. О, ця лялька наштовхнула мене на одну круту ідею. Я зроблю з неї торт. Для початку треба зібрати цей самий торт. Рожевий крем між коржами нереально солодкий та смачний. Ага, додаємо ще один шар та ще один. Клас. Ну а тепер можна вставити в торт ляльку. Давай же залізай. Ідеально. Залишилось прибрати все зайве. Ага. Треба зробити так, щоб торт був у формі пишної сукні. Наче вийшло. Ну а тепер вкриваємо наш тортик кремом.
Достатньо. Далі беремо кулінарний шпатель та обережно розрівняємо. Да уж, мені на торт Роксі шкода дивитись. Ось у мене реально неймовірно гарний торт. Ох, а ця посипка. Очевидно, що мені тут нема рівних. Три шари готові. Тепер додамо свічки і феєрверк, щоб потім святкувати мою перемогу. Більше, більше свічок. Приголомшливо. Ох, Роксі, Роксі, намагайся чи ні, неважливо, бо мій торт явно краще. О, ідея. Щоб точно перемогти, я можу зіпсувати торт Роксі. Обілью її ляльку. Мері, що ти тут робиш? Я даю Роксі шоколадну пасту. Велике дякую. Шеф, ходімо, я покажу вам мій торт. Погляньте, як вам? А, зачекайте, потрібно дещо зробити, подивіться. Ой, мої вуса, вони горять. Шеф, підійдіть, потрібно терміново загасити вогонь. Добре, що я знайшла вогнегасник. О, ні. Мій торт, він зіпсований. Роксі, що ти наробила? Шеф, до вашої уваги мій торт. Потрібно підняти форму нагору. І вуаля. Правда гарно? Ммм, так, вражає. Паста красиво стікає тортом, і лялька мила. Ну що ж, у фінал потрапили Мері та Роксі. Але переможець лише один. І це Роксі. У неї самий розкішний торт. Ні, я так старалась. Я все одно буду найкращою. Ви про мене ще почуєте. Роксі, ну а тобі належить приз. Усі ми пам'ятаємо, що переможець отримує золоту каструлю, яка повністю набита грошима. Вітаю, вона твоя. Велике дякую. Ого, яка важка. Ну що ж, якщо всі розійшлись, то я можу більше не стримуватись. Я обожнюю Барбі. Цей торт неймовірний. Яка ж гарна та мила лялька. Я щасливий. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще безліч всього цікавого. Ну а поки що бувай!